Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Слово про нескорених. У бібліотеці для юнацтва учасники літературного конкурсу зачитали есе про героїв російсько-української війни. Кращі історії потраплять у збірку. Найзагадковіший птах у Богдановому університеті презентували незвичайну книгу. Ще раз про кліщів. Спеціалісти розповіли про активність паразитів, їх небезпеку та профілактичні заходи під час прогулянок на природі. Через ворожі дрони знову лунали тривоги по всій області. За попередніми даними, наші захисники неба знищили чотири російські Б П Л А, повідомив начальник Черкаської О В А Ігор Табурець. Минулось без травмованих, звернень щодо пошкодження майна наразі немає. Обстеження території триває. В Україні до восьмого травня відстрочка від мобілізації в застосунку «Резерв Плюс» отримає два нові типи. За словами заступниці міністра оборони з питань цифровізації Катерини Чорногоренко, з'явиться відстрочка на шість-дванадцять місяців для українців, які тимчасово непридатні до служби. Другий тип поширюється на осіб, у яких чоловік або дружина служать в армії і є неповнолітня дитина. Крім того, влітку в «Резерв Плюс» додадуть функцію, яка дозволяє оплачувати з п'ятдесятивідсотковою знижкою штрафи за порушення правил військового обліку. З першого травня до кінця вересня діятимуть субсидії для неопалювального періоду. Найчастіше їх перепризначають в автоматичному режимі, проте деяким українцям доведеться повторно оформити, пише УНІАН. Заяву потрібно подати особам, які орендують житло, домогосподарствам зі меншою кількістю мешканців, ніж раніше зареєстрували, українцям, у яких з минулого року призначено нульову субсидію, внутрішньо переміщеним особам із субсидією за фактичним місцем проживання. Це робиться через Дію, портал Пенсійного фонду або можна особисто звернутися до співробітників місцевих органів самоврядування. Поліція Черкас розслідує Д Т П, в якій загинула людина. Аварія за участі двох авто сталася на автодорозі Київ-Знам'янка поблизу села Ребедайлівка. Попередньо поліцейські встановили, що п'ятдесятишестирічний керманич ВАЗ двадцять один нуль три виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем Кіа Ніро під керуванням п'ятдесятирічного водія. Внаслідок цього травмувався п'ятдесятишестирічний чоловік. Медики намагалися його реанімувати, втім, потерпілий помер. Наразі встановлюються всі обставини та причини Д Т П. Слідство триває.
Історії про нескорених війною крізь серця дітей. Сотні учнів взяли участь в літературних читаннях «Слово про нескорених». Проєкт реалізували в межах Черкащини, а заключний етап відбувся в обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка. Метою ініціативи є підкреслити важливість патріотичного виховання дітей та закарбувати в новітній історії України імена наших героїв.
Батько ніколи не мріяв про кар'єру військового. Він завжди був людиною миру, доброю, працелюбною, спокійною. Але коли повернувся в Україну після довгого перебування за кордоном, то сказав: «Якщо треба, піду».
Учасниця літературного конкурсу Еліна читає своє есе про батька Андрія Слюсаренка. Він із початком повномасштабного вторгнення пішов до лав Збройних сил України. Інакше не міг, розповідає донька. Загинув майже рік тому на Сході, захищаючи батьківщину. Про тата згадує, ледь стримуючи сльози.
Це найрідніша для мене людина, яка дала мені дуже багато в моєму житті, наставила мене на вірний шлях, дала мені силу бути сильною.
Згадали тут і про ще одного героя – Миколу Малігонова, відомий як хімік. Вчитель хімії одного з черкаських ліцеїв із дві тисячі чотирнадцятого року почав волонтерити. Його любили та поважали учні, а батьки та колеги до останнього відмовляли йти на фронт, розповідає автор твору Святослав Артемов. Серед своїх вихованців був справжнім та просив називати за позивним.
Для е, рідних людей, з якими я працюю, з якими ми близько знайомі, я хімік. Будь ласка, називай мене хімік. Чесно кажучи, я не розумів, е, чому саме так, оскільки я завжди вважав, що імені по батькові – це вираження поваги. Але е, справді, е, на жаль, коли він вже пішов, я зрозумів, що важливо не те, кого ти як називаєш, а що ти відчуваєш, коли промовляєш е, прості слова. Тому хімік е, – це той позивний, який залишиться в моєму серці назавжди.
І таких робіт про нескорених війною сотні, розповідає представниця громадської організації «Чужих бід не буває» Лілія Сутуленко. Під їхнім патронатом і організували літературні читання учнівських есе. Проєкт побував у різних громадах області, в Черкасах відбувся завершальний міський етап.
Мета побачити, як наші діти вшановують пам'ять, як вони розуміють патріотизм наших героїв. Герої – це, звісно, не тільки ті, що захищають нашу країну, але й волонтери, і медики, і також люди, які стоять на і боронять нашу землю. І діти наші, пишучи ці твори, вони дійсно правильно розуміють слово про нескорених. Деякі діти писали навіть про себе, які були вже переселенцями, яким прийшлося покинути свою домівку, втратили рідних, і вони не скорилися, і вони сильні і мужні. Кращі роботи будуть відібрані і поїдуть Є триває подорож у Смілі, де буде проводитися також читання деяких творів, буде каша, будуть конкурси.
Запропонують долучитися до цієї поїздки й іншим учасникам читань. Проєкт реалізували спільно із Черкаським міським центром професійного розвитку педагогів. Представниця установи Інна Сапожнікова розповідає, спочатку це мав бути міський конкурс. Ідея належить громадській організації, а вони вирішили її підхопити та розширити.
Розповсюдили по школах. І дуже класно, що майже всі школи відгукнулися, адже спочатку це був шкільний рівень, так, у школах проводився цей конкурс.
У перспективі учасників цих читань запрошуватимуть на обласний етап. Організатори додають, у планах також випуск збірки кращих творів цього проєкту. Якщо заплановане вдасться, примірники книг передадуть навчальним закладам, щоб молодь знала та пам'ятала, хто і як виборював перемогу. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
На Черкащині планують придбати п'ятнадцять шкільних автобусів на майже тридцять два мільйони гривень коштом держсубвенцій у співфінансуванні місцевими бюджетами. Про це повідомляють в управлінні освіти і науки ОВА. Транспорт придбають для закладів освіти Будищенської, Набутівської, Собіцької, Городищенської, Іркліївської, Великохутірської, Піщанської, Стеблівської, Бужанської, Буцької, Дмитрішківської, Монастирищенської, Панської, Ладижинської та Маньківської територіальних громад. Шкільні автобуси спеціально обладнані для перевезення маломобільних груп населення. Окрім цього, за залишком коштів додаткової дотації шкільний автобус доставили до Іркліївської громади. У планах купити ще один для Чорнобаївської. У Богдановому університеті відбулася презентація книги, присвяченої найзагадковішому птаху України – сові. На заході зібралися науковці, викладачі та студенти. Детальніше про подію у сюжеті. У книзі висвітлено орнітологічні особливості совиних, а також проаналізовано символіку образу сови та особливості його використання в різних спектрах культури й знання, від фольклору й мистецтва до ономастики, геральдики та нумізматики.
Ми ж вирішили дослідити цього птаха не лише з орнітологічного боку, але, скажімо, з боку символіки, що це за птах, що він є птахом-символом нарешті, що він є птахом магічним. Також показати, як цей образ цього птаха відображений в усній народній творчості, власне, в перлах народної мудрості, Також у літературі, в художній.
Автор ідеї Олександр Черевко розповів, що під час підготовки книги про птахів, яку видавав Інститут природничих та аграрних наук, сову помилково не включили до списку. Щоб виправити цю неточність, одному з найзагадковіших птахів було вирішено присвятити окреме видання.
Часто зображається сова, яка сидить на книжці, тобто, в першу чергу, це мудрість віків. В другу чергу, це такий птах утаємничений, бо це нічний птах. То ось саме оце поєднання мудрості і утаємниченості, воно, ну, породжує певну таку уяву і викликає таку повагу до цього птаха.
Орнітолог Максим Гаврилюк став співавтором книги, адже вже багато років займається дослідженням птахів, зокрема сов. За його словами, ця група є надзвичайно цікавою і цінною з наукової точки зору.
Я був надзвичайно радий долучитись до цього проєкту написання цієї книги, адже е, склався чудовий колектив авторів, який поєднав е, як наукову складову, так і історичні факти, філологічні факти про них, і такі глибокі знання практичні, які є у Олександра Володимировича. І це дозволило нам дуже так з різних боків описати цих надзвичайно цікавих птахів.
Наразі цю книгу вже використовують студенти як навчальний посібник. Вона стала цінним джерелом знань не лише для орнітологічних досліджень, а й для вивчення культурологічних, літературознавчих та мистецьких аспектів образу сови.
Коли ми маємо ще віддільно такий от твір, який, я вже повторюся, не тільки орнітологічно є описи, а і саме от використання, і дуже цікаво у дитячій, юнацькій літературі. Тому чим більше студент буде знати, тим буде, звичайно, ширший його кругозір і багатший.
Студент Андрій Захарченко зазначив, ця книга стала справжнім відкриттям, адже поєднує наукову інформацію з культурними та мистецькими аспектами, що робить навчання більш захопливим і глибоким.
Для мене, як історика, ця тема є цікавою, тому що, як вже зазначив Григорій Михайлович та Олександр Володимирович, в цій книжці розповідається про нумізматику, про історію вивчення птахів, про саму таку от історію, що вони означають в тих самих сімейних цінностях та в історії сім'ї, ну от що там пугач, він там приносить там щастя в родину, або якісь такі от признаки того, що саме от сова насамперед є птах, який от такої ще і слов'янської міфології приносить дуже багато всяких якостей в родину.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
За минулу добу рятувальники Черкащини чотирнадцять разів залучались на ліквідацію пожеж в екосистемах. У Черкаському районі спалахнуло сім разів, у Золотоніському – три, ще по дві пожежі сталися у Звенигородському та Уманському районах. Загалом вигоріло понад п'ять з половиною гектара територій. Всі загорання оперативно ліквідовано силами підрозділів Де Ес Ен Ес, добровольцями та місцевими пожежними командами. Причини пожеж – необережне поводження з вогнем та кинуті недопалки. З підвищенням середньодобової температури розпочався період активності кліщів. Відтак зростає ймовірність контакту з ними під час перебування на природі, у парках, лісах та на дачних ділянках. Більше того, ці членистоногі можуть переносити збудників різних інфекційних захворювань. Сезон активності кліщів розпочинається ранньою весною, щойно починає танути сніг і підвищується температура повітря. Найвищу активність цих паразитів зазвичай фіксують у травні-червні та у вересні-жовтні. Цього року вже зафіксовано значне зростання популяції.
Це впливає декілька чинників. Перший чинник – це природні умови, тобто це тепла зима. Якщо зимою температура повітря сягає менше десяти градусів досить короткий час, це говорить про те, що кліщі не перемерзають під час зими і тому призводять до того, що йде раннє їх розмноження і їхня рання активація цих кліщів.
Рання весна та вологість спричиняють активному розвитку кліщів. Популяцію підтримують дикі тварини, органічні рештки в ґрунті, сприятливі умови зимівлі та зменшення кількості хижаків. Як зазначила Людмила Кравченко, це може призводити до зростання численності кліщів і рівня їх інфікованості. Додатковим фактором є недостатня обробка територій.
Кліщі найчастіше розмножуються у лісопаркових зонах, прибережній території, у паркових зонах. А за проведеними результатами епідеміологічного розслідування найчастіше це на присадибних ділянках.
Членистоногі можуть бути переносниками збудників низки інфекційних захворювань, серед яких хвороба Лайма, марсельська гарячка, туляремія та гарячка Ку. На початку цього року на території Черкаської області було зафіксовано тринадцять випадків захворювання серед населення.
Захворювання відбулися ще наприкінці попереднього року, так як інкубаційний період тривалий даного захворювання, тому інфікування відбулося в кінці минулого року, а звернення за медичною допомогою відбулося в цьому році, тому відповідно і зареєстровані вони у цьому році.
Фельдшер-лаборант Володимир Гончар каже, у лабораторії проводяться дослідження кліщів на наявність борелій, щоб виявити можливі інфекції, зокрема хворобу Лайма.
В установі є група спостереження, яка виїжджала у Леськівську громаду, де відловила кліщі. Ми їх тут досліджуємо на, на хворобу, на, наяв, на наявність збудника хвороби Лайма. Паралельно проводяться дослідження Кліщів, знятих від людей. На даний час позитивних знахідок не було.
До лабораторії Центру контролю та профілактики хвороб кліща необхідно доставляти обережно та правильно, додала Людмила Кравченко.
Доставляти або в стеклянній ємності, або в пластиковій ємності, попередньо змочивши шматочок ватки, тому що так як кліщ любить вологість, помістити його в ємність, щільно закрити. Можна зберігати його в холодильнику, але не більше сімдесяти двох годин.
Зі слів Людмили Кравченко, кліщі зазвичай перебувають на високій траві. Щоб знизити ризик укусу під час прогулянок на природі, потрібно одягати світлий одяг, на ньому легше помітити паразита. Носити головний убір, а після повернення обов'язково оглядати тіло на наявність кліщів.
Також обробляти необхідно себе репелентами, які мають бути сертифіковані, дозволені до використання людиною. От, і особливу увагу також звертаю на домашніх улюбленців, якщо ви з ними також прогулюєтеся, необхідно також їх обробляти відповідними акарицидними засобами. Тобто це і шампуні, спреї, таблетки, ремінці, і також оглядати їх після кожного, після кожної прогулянки.
Найчастіше кліщ присмоктується до волосняних ділянок шкіри, зазначає фахівчиня.
Це може бути голова, це можуть бути покриви тіла до ліктя, складки, пахові складки тощо.
Якщо паразит все ж присмоктався до шкіри, його необхідно якомога швидше видалити. Це допоможе зменшити кількість біологічної рідини, яку він може передати людині, а також запобігти подальшому розвитку збудників, що можуть міститися в організмі кліща.
Видалення може бути відбуватися найбільш поширеними – це видалення пінцетом або за допомогою нитки. Якщо пінцетом, необхідно щільно біля покриву шкіри захопити голівку кліща і проти часової стрілки зробити два оберти, і потім кліщ потихеньку сам він відстане від поверхні шкіри.
Болю під час укусу кліща людина зазвичай не відчуває, однак, окрім загальних симптомів, можуть з'явитися почервоніння та запалення місця укусу, озноб, сонливість, слабкість та болі в суглобах.
Червоніння у місці укусу у кліща. Потім ця пляма починає збільшуватися у розмірах, потім центр її починає бліднути. От, і з часом вона починає мати синюшний відтінок, потім вона зникає, переміщаючись на іншу частину тіла, тобто зрівнюється з частиною тіла, яку вже неможливо розрізнити, що там був місце укусу.
Фахівчиня зазначила, що важливо не забувати регулярно оглядати тіло, щоб вберегтися від укусу кліща та можливих інфекцій, які він може передати.
Пам'ятайте, що найкращий захист від кліщів – це ваша обережність. Будьте здорові!
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Школі мистецтв імені Валентина Талаха сорок п'ять років. Починалося все з невеликого музичного закладу. Роки праці перетворили його на мистецьку мекку, де здобувають знання та досвід понад півтисячі вихованців. Днями тут відбувся звітний концерт у музично-театралізованому форматі. Захід став не просто демонстрацією досягнень учнів та викладачів, а справжньою історією, розказаною мовою музики, театру, хореографії та мистецтва. Через яскраві образи, живі емоції та інтеграцію різних мистецьких напрямів організатори та учасники концерту передали атмосферу, якою живе школа, та показали, як творчість і самовідданість формують особистості й об'єднують дітей. Як зазначає директорка закладу Марина Хомік, за майже півстоліття роботи вдалося розширити школу на кілька корпусів, відкрити нові мистецькі напрямки та дати дітям можливість реалізувати себе наповну. Ми розвивалися разом із дітьми, відкривали нові простори для творчості, проводили ремонти, вірили у кожен крок вперед, підкреслила Марина Хомік. На Черкащині з першого травня циклон Північної Атлантики перекриє доступ арктичному повітрю до помірних широт. На фоні падіння атмосферного тиску збільшиться хмарність, яка забезпечить більш теплі ночі з температурою п'ять-десять градусів тепла. Вдень переважно вітри західних румбів постачатимуть комфортне весняне тепло п'ятнадцять-двадцять градусів. Суттєвих опадів не прогнозується, про це повідомляє Черкаський гідрометцентр. За прогнозом на завтра мінлива хмарність без опадів, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, температура чотирнадцять-двадцять один градус, у Черкасах шістнадцять-двадцять. У минулі часи вважалось, якщо початок травня теплий, то в кінці обов'язково буде холодно. І навпаки. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє. Все буде Україна!